Леночка, мікрофон. Мікрофон не включений.
Мікрофон.
Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про ваші можливості. Багато людей шукають для себе різні варіанти. Хтось хоче заробляти додаткові гроші, хтось хоче мати додатковий дохід, хтось хоче створити власний бізнес, а хтось хоче бути здоровим, тому що без здоров'я не буде нічого, ніяких заробітків, ніяких доходів. Все це можна отримати в компанії LiveGood. І я вас зараз з цим познайомлю. Мене звати Олена Юрик, я партнер клубу LiveGood в статусі Silver. Працюю, займаюсь, будую команду і отримую вже дохід. Тому хочу поділитися з тим, що я бачу, що я прослідковую, як я працюю, як можна заробляти і що для цього потрібно зробити. Компанія LiveGood – це маркетплейс клубною системою по типу Amazon, але з партнерською програмою. Що таке клуби, всім давно відомо. Клуби є різні – спортивні, танцювальні, клуби філателістів, клуби любителів книги, море клубів, там збираються люди по інтересам. У нас також клуб, де е, є свої принципи, свої закони, свої м, правила. Тому, е, щоб попасти в наш клуб LiveGood і заробляти, нам потрібно зареєструватися, як звичайно. Нічого нового я вам не відкрию. Реєстрація доступна для всіх, елементарно, п'ятдесят доларів відбувається одноразово і назавжди. Ніяких перереєстрацій, ніяких доплат, ніяких е, кожного року е, підтверджень своєї реєстрації немає. Реєстрація п'ятдесят доларів і на все життя. Ви в цій компанії будете учасником або партнером, або просто клієнтом, але привілейованим. Ви маєте доступ до продукції по найнижчим цінам. Але так як в будь-якому клубі є членські внески, є платежі щомісячні, у нас також є платіж. Він елементарний. Це взагалі сума символічна – десять доларів на місяць. Як ви вважаєте? Це сума посильна кожному? Студенту, мамочці, пенсіонеру, та й взагалі любій людині в наш час. Тому що зараз час дуже непростий, і кожна людина хоче, хоче для себе вигідно споживати, хоче заробляти, але щоб все це було по силам, щоб не втрачатись, не ризикувати великою сумою коштів. Тому вхід п'ятдесят доларів і кожен місяць абонплата десять доларів на місяць всього.
Це вхід. Вхід в компанію LiveGood. Далі можна заробляти. Я трішки хочу зупинитися, що таке компанія LiveGood взагалі, що вона легальна, що вона офіційно зареєстрована, що в ній можна працювати і цій компанії можна довіряти. Компанія LiveGood зареєстрована ще в дві тисячі двадцять другому році в Сполучених Штатах Америки, штат Флорида, місто Юпітер, як компанія прямих продаж. Але як клубна компанія зареєструвалася в дві тисячі двадцять третьому році в грудні місяці. І вже двадцять один місяць, так, правильно? Ну, більше року, <laughs> працює за клубною системою. Що нам це дає? Навіщо нам ця клубна система і що вона дає? А клубна система нам дає вигідно користуватися продукцією і заробляти гроші. Як ми можемо заробляти? Взагалі є сім видів доходу. Є дохід за запрошення, прекрасний дохід. Людина запросила до себе в команду і відразу отримує на слідуючий четвер, не чекає кінця місяця, відразу отримує п'ятдесят відсотків від е, реєстрації свого партнера, тобто двадцять п'ять доларів. І цей дохід не має обмежень. Запросила одну людину, отримала двадцять п'ять доларів. Запросила десять, отримала двісті п'ятдесят. Скільки завгодно можна запрошувати без обмежень і стільки ж заробляти. Цей дохід ми можемо планувати. Тобто щотижня ми можемо собі спланувати, скільки нам потрібно коштів і скільки нам треба запросити людей. А запрошення у нас дуже просте, бізнес цей дуже простий, зрозумілий кожному. Запросили і відразу ми отримали кошти, гроші, дохід свій. Ще такий є вид доходу, як пасивний дохід. Всі хочуть його отримувати, тому що це резидуальний дохід, це дохід, який м, багато хто до, до цього доходу йдуть, прагнуть, його напрацьовують, але не завжди вони його можуть отримати, тому що є різні перепони, є різні умови. В компанії LiveGood є пасивний дохід. Можна отримувати від доходу щомісячних внесків наших партнерів від особистої глобальної структури. Тобто під кожною людиною з часом створюється особиста глобальна структура. І компанія виплачує два з половиною відсотка від суми щомісячної активності партнерів в глобальній структурі особистій. Так, спочатку це всього двадцять п'ять центів, але згодом ці суми переростають в десятки, в сотні, а навіть в тисячі доларів.
Можна, цей дохід є обмеженим, він виплачується щомісяця. Обмежений він тому, що компанія LiveGood – це не фінансова піраміда, і в неї є чіткі прораховані виплати, згідно яких компанія слідує. Є, можна навіть пасивний дохід можуть отримувати ті клієнти, ті партнери, які, які підтримують свою активність щомісяця обов'язково, але ну, за якихось причин не запрошують, або вчаться, або здобувають досвіду, або тільки починають запрошувати, але, або просто користуються продукцією. То такі люди також з часом можуть отримувати пасивний дохід. Де ж він виникає, звідки він береться? Діло в тому, що глобальна структура має так званий перелив. Що це таке? Люди в глобальну структуру любого партнера можуть потрапляти не тільки свої, яких ви реєструєте, а навіть ті, яких запрошують вищі наставники або партнери, активні партнери. Тому в вашій глобальній структурі можуть бути і не тільки ваші люди. От, наприклад, у мене так і є. В мене в глобальній структурі є е, люди, яких я не запрошувала, але за яких я отримую свій пасивний дохід. Цікаво, правда? Так. Пасивний дохід, максимальна сума пасивного доходу, який ми можемо отримувати при заповненні повністю всієї глобальної структури, становить від двох до шістнадцяти тисяч доларів на місяць. Ну, звичайно, це відбувається не зра-, не відразу. Цей дохід потрібно е, почекати, але він прописаний в маркетинговому плану, і він однозначно буде. Спочатку це кілька доларів, потім цей дохід збільшується, і ми вже бачимо на прикладах наших партнерів, які виставляють свої чеки, тому що чеки виставляють, не, не заборонено виставляти, і ми бачимо, можемо аналізувати, який у них пасивний дохід. І ми бачимо, що це вже тисячі доларів. І це дуже радує тих людей, які ще вчаться, які розбираються, які хочуть або просто хочуть користуватися продукцією, вони також можуть отримувати пасивний дохід. Я активно будую команду і хочу отримувати дохід від доходу. Він називається matching бонус. <laughs> Це прекрасний дохід. Він нараховується п'ятдесят відсотків ми отримуємо від пасивного доходу наших особисто запрошених партнерів.
Цей дохід також не обмежений, тому що ми можемо запрошувати партнерів, в, запрошувати необмежену кількість, тому і метчинг-бонус є доходом, який не має обмежень. Він з часом значно перевищує навіть пасивний дохід. Тому нам цікаво, нам вигідно запрошувати свою команду, навчати вигідно. І нам вигідно, ми хочемо цього, щоб наші люди, наші партнери запрошені, заробляли від своєї діяльності в цій компанії. І я дуже хочу, щоб мої, щоб мої партнери мали гарний дохід, пасивний, щоб цей дохід їм задовільняв всі їхні потреби. Ми над цим працюємо активно, тому не зупиняємося. Це дохід від доходу. Ще є дохід також, це вже для людей, які досягли високих рангів в статусі діамант. Вони отримують діамантовий пул. Це два відсотки від світового доходу розподіляється між партнерами у статусі діамант. І також нуль цілих п'ять десятих відсотка розподіляється від світового доходу, розподіляється між партнерами у статусі коронований діамант. Це вже співзасновники компанії. До цього ми прагнемо. Але я ще хочу наголосити ще на дуже цікавому виді доходу, такий як дохід від продажів продукції. У нас також він є, але він є не обов'язковий. От цікаво як. Він не обов'язковий, але є дохід від роздрібних продажів, є дохід від оптових продажів, а також є дохід від першого замовлення наших партнерів. Ось так цікаво. Але ще раз наголошую, що ми купуємо продукцію за власним бажанням і немає у нас обов'язкових закупок. Але саме головне, що ціни на продукт у нас найнижчі. Найнижчі за рахунок того, що на ціну продукту не закладена маркетингова націнка. І наші ціни компанії LiveGood в сімдесят п'ять відсотків нижчі, ніж ціни аналогічних продуктів інших компаній. Ну, якщо, наприклад, порівняти навіть фактор чотири, це унікальний комплекс, який складає в собі, вмістить в собі омегу, містить куркумін, містить коензим кю десять, екстракт чеснику і екстракт чорного перцю. Це гарний антизапальний засіб, це засіб, який чистить судини, засіб, який сприяє покращенню роботи кровоносної системи, знімає запалення, суставів, любі запалення, які відбуваються в організмі. Цей продукт коштує, хто мені нагадає, вісімнадцять? вісімнадцять, так? Якщо порахувати вісімнадцять доларів, якщо порахувати е, аналогічний продукт інших компаній, то взагалі такого продукту немає на ринку аналогічного. Є, можна купити окремо омегу, окремо чесничок, окремо коензим кю десять, то вартість такої, такої закупки буде в п'ять, а то й більше разів дорожче. Це можна порівняти і оцінити. Також вітамін Д коштує вісім доларів п'ятдесят центів. Це взагалі унікальний продукт. Без цього продукту організм просто розсипається. Він необхідний кожному. Це добова норма вітаміну Д, який сприяє, регулює всі хімічні процеси в організмі. Він необхідний просто кожному. Ми не отримуємо вітамін Д в повній мірі, а коштує він всього вісім доларів п'ятдесят центів. Аналогічний продукт в рази дорожчий. Це можна порівняти, подивитися на сайтах. Так, продукція прекрасна. Я можу говорити про продукцію багато, давати відгуки. Мені ще подобається, дуже мені сподобався гормональний комплекс для жінок. Покращує самопочуття, сприяє легкості організму, обмінні процеси налагоджуються. Видно результат і по сну, і людина, я себе почуваю більш бадьорою, енергічною, легкою. <laughs> Мені подобається дуже цей продукт, тим більше тим жінкам, яким уже за. <laughs> Так, продукт у нас найвищої якості. Є сертифікація подвійна на сировину і на кінцевий продукт. Є різні сертифікати. Екопродукція, органічна продукція, є халяль, кашер, є продукція, є сертифікат веган, є сертифікат джі ем пі. А ви знаєте, що джі ем пі – це найвищий ступінь сертифікації продукції. І ми можемо бути впевнені в тому, що продукція наша якісна і дієва. Крім того, на продукцію діє дев'яностоденна гарантія повернення навіть з пустої пляшки. Якщо вам щось не сподобалось, ви можете повернути навіть пусту пляшку, і компанія вам поверне гроші. Ось так. Продукція високої якості, і вона дійсно дієва. Хочу ще зазначити, що у нас є гарантія на відмову від членства. Тобто, якщо ви зареєструвались і вам щось не сподобалось, вас хтось переконав і ви вирішили не продовжувати принципово, ну так, ви вирішили, то у вас є можливість в семиденний термін відмінити реєстрацію. Ось так. Тобто гарантія навіть на реєстрацію. Компанія дає всі можливості зайти в компанію і спокійно вийти, якщо ви цього не бажаєте. Так. Ще хочу зупинитися, зупинитися на тому, що ну, сім видів доходу зрозуміло, продукція шикарна. Реєстрація в клуб символічна, що клубна система, що якщо ти хочеш бути учасником і купувати продукцію, заробляти, ти повинен стати членом цього клубу. Зрозуміло, компанія легальна, зареєстрована. Наші засновники Бен Глінський, це чудова людина, яка має дуже великий досвід в мережевому бізнесі. Мені подобається, що ця людина доступна, що ця людина з нами контактує. Крім того, є директор по маркетингу Наудер Хазан. Це дуже позитивний, дуже енергічний чоловік. Він всім дає відгуки, він всіх підтримує, особливо нових людей. Дуже позитивний. І ці люди, вони настільки близькі, яке б не виникало питання, ми можемо до них звернутися, і вони вирішують всі наші питання. Чи то по якісь затримка якогось товару, чи якісь у нас є питання робочі. На всі питання вони дають нам відповідь, дуже чітку і швидку відповідь. Є спеціалісти по продукту. Це ті люди, які виготовляють наші вітаміни, БАДи. Люди дуже відповідальні, це Ліза та Райн Гудкіни, лікарі, професіонали по продукту. Вони також ведуть для нас зустрічі по продукту, і ми від першоджерел дізнаємося, який продукт виходить, який його склад, як він діє, для чого його використовувати. Взагалі, я в захваті від тих людей, які заснували цю компанію, з якими ми працюємо. Ми можемо стовідсотково їм довіряти. Стовідсотково. Так, що ще мене вражає в цій компанії? Мене вражає те, що я можу передати свій бізнес у спадок. У мене є напрацювання. Я знаю, що десь там колись я можу відійти від бізнесу, але я залишу бізнес своїм дітям і внукам. І вони, якщо захочуть, будуть продовжувати і примножувати цей бізнес. Ну, в крайньому разі вони будуть отримувати пасивний дохід. Це також приємно.
У нас є компанія, команда Гавриш Тім. Ну, не бачила я ніде такого колективу, щоб так працював. Є чітка система навчання, є стратегія роботи по бізнесу, є підтримка, є різні навчання і по продукту, і по бізнесу, і стратегічні навчання. Є навіть запроваджені нові технології, такі як бот, який двадцять чотири на сім працює замість нас. Ми його просуваємо, ми його презентуємо, і людина, якщо зайшла на цей бот, вона може дізнатись інформацію навіть тоді, коли ми спимо або відпочиваємо. Це також дуже зручно. Так. Є якісь цікаві моменти компанія нам запроваджує. Всі ми чули про рекламу. От реклама, ми вже про неї чуємо, чекаємо, довго очікуємо, але це такий інструмент, який запровадила, запровадили наші засновники, який допоможе, допоможе в нашій роботі. Тому що реклама – це просування бізнесу, це просування продукту. Ми можемо запрошувати свій бізнес різних людей з різних країн і різної національності, тому що сайт у нас перекладається на різні мови. Можемо працювати в своєму кабінеті і бачити всі свої розрахунки, всі свої замовлення, всі свої виплати. Ще що хочу сказати, що виплати потрапляють, наші доходи потрапляють в кредитний гаманець, а вже з кредитного гаманця ми розпоряджаємося на, за своїм бажанням, на свій розсуд. Або ми виводимо на свою картку і користуємося в побуті, або можна купувати продукцію, можна оплачувати членство, можна навіть перекидати, давати своєму партнеру, перекидати внутрішні кошти в його кабінет, допомагати своїм партнерам, навіть таке можливо. Або можна виводити в криптовалюту. Хто в цьому розуміється, також у нас є така можливість створювати криптогаманці і збагачувати свій дохід в криптовалюті. Тобто по проблем по виводу коштів у нас взагалі немає. І своїми коштами ми розпоряджаємося стовідсотково на свій розсуд, самостійно. У нас немає таких, що ми купуємо продукцію, нам потрібно п'ятдесят відсотків заплатити своїми коштами, а п'ятдесят відсотків там заплатити, наприклад, своїми внутрішніми. Ні, в нас такого немає взагалі. Ми платимо сто відсотків заробленими своїми внутрішніми коштами, тобто тими коштами, які ми заробили. Але якщо у нас, у мене були такі випадки, що я використала свої внутрішні кошти, але в мене було замовлення, і я хотіла зробити замовлення. Без проблем. Ми можемо через свою особисту кредитну картку зробити проплату, і ніяких в цьому взагалі труднощів не складає. Є різні можливості і настільки зручно працювати, настільки просто працювати в цій компанії. І тут дійсно можна заробляти. Хто хоче, той зрозуміє і побачить ці можливості для себе. Тому і все для цього є, все для цього є. Потрібно тільки розібратися. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно зробити ось що: взяти посилання у тієї людини, яка дала вам інформацію, пройти реєстрацію. Реєстрація елементарна. Потрібно вказати своє ім'я, прізвище і електронну адресу. І ви зробите попередню безкоштовну реєстрацію. Навіть таке компанія дає таку можливість. Ви можете пройти, погуляти, подивитися, почитати маркет, маркетинговий план, подивитися продукцію. І це все безкоштовно. Не потрібно платити гроші, щоб е, просто познайомитись з компанією. Але якщо ви хочете працювати в цій компанії, ви повинні оплатити членство. Як я вже говорила, реєстрація коштує всього п'ятдесят доларів. сорок доларів реєстрація і десять доларів абонплата за місяць. Ми всім рекомендуємо оплачувати абонплату за рік. Чому так? Тому що це вигідно. Ми економимо двадцять відсотків, а це двадцять доларів. Ми заплатили сто доларів і у нас членство оплачене за рік. Це зручно. Тим більше ми не забуваємо оплатити своє членство, тому що були такі люди, що могли й забути. <laughs> А це не бажано, тому що втрачаються певні вигоди. Нам не цікаво забувати оплачувати своє членство. На основі членства базуються всі наші виплати. Маркетинговий план накладений якраз на реєстрацію і на абонплату. Тому дуже простий, дуже доступний бізнес. І я бажаю кожному, хто хоче розібратися, хто хоче для себе розпізнати цей бізнес, взяти інформацію цієї людини, яка вас привела, познайомила, зробити безкоштовний тур по сайту, зареєструватись і починайте заробляти. Ось так. Дякую всім, хто слухав.
Кому було цікаво, в кого є які питання, я з задоволенням поспілкуюсь з вами.
Леночка, хочу тобі дуже подякувати за таку професійну зустріч, бізнес-зустріч. Дуже цікаво, дуже корисно, по-простому, лаконічно, але просто про бізнес LiveGood, про ті можливості, які дає ця команда, компанія. Я тобі бажаю успіху. Я дуже хочу бачити тебе частіше на таких ефірах. Я дуже сподіваюся, що так воно і буде. Тому величезної команди, розвитку бізнесу і тільки вперед до твоїх мрій.
Дякую.
Оленко, щиро дякую тобі за такі, таку гарну е, презентацію, таку зустріч з тобою. Ну, того спікер є вже готовий, розумієш? Залишається тільки продовжувати це робити. Я тебе вітаю, ну, чудово все в тебе вийшло, тому, добро, опять же, як то ласкаво просимо, <laughs> да, опять я не знаю, як сказати, ласкаво просимо до спікерів, тому що ти дійсно вже професійно е, ведеш е, любу зустріч, можеш провести. Я дуже рада і бажаю тобі величезної команди, і нехай твої мрії в найкоротший час обов'язково збудуться. Дякую тобі.
Дякую. Дуже приємно. Все, будемо закінчувати. <laughs>
Так, дякую, дякую.
Всього найкращого. Всім успіхів.